Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу вам показати доволі цікавий та такий палкий реплей, де я грав проти забугровського гравця, я так розумію, це NightyKatze. Чесно сказати, вперше проти нього граю і також вперше грав саме онлайн за саламандрів. Це доволі цікава фракція, але в них є деякі недоліки. І про них, можливо, я розповім пізніше. Звісно, це все буде в окремому відео або на стрімі. Ну а тут ми будемо розглядати саме цей бій, які дії хто робив, і будемо також коментувати саме ці дії. По білдам, барак, генератор, так розумію, буде від Таусита. До речі, так, мій суперник грав за Тау. І вирішив він піти через одного капера, серйозно? Можливо, у нього тут хитрий план — це поставити барак і вивести ще декілька паків воїнів вогнем за рахунок ФВ, захопити точки і, звісно, таким чином взяти покращити свою економіку. Я вирішив піти через двох скаутів поки що, бо скаути тут, вони доволі швидко каплять точки, і це вже величезний плюсик. Стосовно техмарінів, у Саламандрі вони робляться довго, коштують до хіба і, звісно, доволі повільні. Але це було не так критично, бо, по-перше, вони самі по собі доволі жирні. Якщо порівнювати з техпрістами Імперської гвардії, то все-таки техпрісти саламандрів будуть набагато краще. Тут я вирішив зіграти через білд пак звичайних космариків плюс граната. Та чи буде цей білд доречним? Ну, тут вже таке спірне питання. Все-таки пріоритет надав на те, щоб захопити точку, а не бикувати, відміняю гранату. І вирішив зіграти все-таки через героя. Тут ми бачимо пак ФВ, також генератор. Захоплює Таусит всі свої точки, все правильно робить. Такі стандартні дії. Тау Командер взагалі буде, не буде, але поки його не бачу. І давайте поглянемо взагалі, як тут буде діяти сам цей гравець за Тау. Ага, точно ж. Тут Тау Командер робиться в лавці. Такий важливий момент. Все правильно робить Таусит, він бере просто і захоплює зовнішні точки, їх також забудовує. За це йому величезний плюсик. Тут я намагаюсь скаутами пробігти, та чи бачить він скаутів, так, звісно, бачить, бо стелсики мають доволі великий радіус огляду. Реагує одразу Таусит і біжить вже ТК на перехоплення, а я в цей час продовжую захоплювати, забудовувати. Пак космариків є, звісно, я не знав, побачить мене мій суперник чи не побачить, тому тут вже треба було ризикувати. Герой також виходить, трохи поповнюю пацанів своїх, роблю ще одного техмаріна для того, щоб все скоренько прям забудовувати. І це, можливо, було якраз дуже великою помилкою, бо Техмаріни, вони, як я вже казав, доволі повільні. Точку мені не дають захопити. Давайте, до речі, подивимося, Тау бачить моїх скаутів чи ні, поки не бачить, але намагаюся відійти і на тоненького все-таки поповнюю. Вириваються вже мої космарики, а там на підкріплення йде ще додатковий пак воїнів вогню, і крім цього також робиться третій підрозділ, і це вже такий був дзвіночок про те, що не варто його пушити, але я був на куражі, я хотів просто взяти і на характері його задавити. Герой у мене вже біжить, також тактикали вже вриваються, але була проблема, це живучість саламандрів, вона дуже і дуже низька, їх пробивають наче картонних. Я вимушений відступати, поповнюю своїх бійців, економіка страждає, тут на тоненького все-таки вдається врятувати Т С М, роблю генератор перший за цей час. Спробую захопити точку та вийде чи ні. Ну, тут, думаю, так зрозуміло, що точку цю захопити, скоріш за все, не вдасться. Ще один пак космариків в планах є, але не зараз. Ставиться ще один генератор. Ну і давайте поки подивимося, як то Тау. Тау все бачить, у нього стелсик моніторить. І оце знову ж правильна дія, він поставив його на режим не стріляти, не палиться і просто дає величезний огляд. Це доволі правильна дія. Все-таки вдалося захопити точку, та питання в тому, якою ціною. Також є пастка, два паки воїнів вогню ззаду настрілюють. І, як ви можете зрозуміти, цей гравець грає не перший раз П В П і знає, як діяти. Я ж за саламандрів граю, по суті, вперше онлайн. Деякі моменти провтикав, і ось, будь ласка, тепер вже мене затиснули, тепер я в справжній пастці. Не знаю, як діяти в такій ситуації краще, думаю, чи відступити, чи ні. Під контролю також Nighty Case свого скаута, свого стелсика. Я знову відступаю, хочу максимально відтягнути час. На підкріплення вже тактикали біжуть, ще один пак робиться і нарешті граната. Але все одно продовжують мене затискати, тут же треба ще щось придумати, якось діяти, просто біжу в ближній бій. Якщо вдасться пов'язати, буде добре, якщо не вдасться, то вже все, гайки, смерть і так далі. Не знаю, який пак я пов'яжу, тому всіми ФВшками просто бере і відступає. Давайте на повністю я мапу відкрию. В пастку, до речі, потрапляють космарі, і зараз на розвороті він може взяти всіх перебити, але один все-таки біжить, і треба звалювати. Розвернувся, давай навалювати по дальній модельці. Це насправді мій пак не рятує, і зараз я його можу просто взяти і втратити. Чи вдасться добити Тау Командера? Звісно, ні. Треба відступати всіми силами, які в мене є. Герой тікає. На тоненького на бодилях все-таки вдається відступити. Я розумію, що проти такої кагли просто немає сенсу атакувати, він мене перестріляє, він мене зараз по армії переважає.
І, звісно, це ж ФВ, це воїни вогню, які стріляють далі, стріляють більш болісно. Так, в підрозділі менше модельок, але їх ефективність в даний момент набагато вища. Точки поки що апгрейджу, і думаю, тут можна взяти і прискорити, бо невеличке таке затище. Кожен гравець починає апгрейдити свої точки. До речі, на тут ще такий момент, не всім Тау забудував. І тут, можливо, він відволікся якраз на дії, які були біля ключової точки. Це дозволило мені перегнати його по економіці, бо в нього зараз вісімдесят на двадцять. Так, він виходить Т два. Але Т два я майже вийшов також, ставлю зброярню. Скоро буде вже можливість брати грейдити своїх пацанів, також робити рінку і, можливо, ще щось дуже цікаве. Наприклад, лендспідер, який буде випалювати. Одразу жду в техніку, бо розумію, там намасив також немало ФВшок мій суперник. Черепок на всяк випадок, черепок тут дуже потрібен, і ось, будь ласка, стелсик нагло капить. Звісно, Тау це все бачить, моніторить, але чи встигне він врятувати цього стелса? То, до речі, скаути так по-солідному б'ють, врятує чи ні, барабанний дріб все-таки врятував на тоненького молодця. Тут до нього не докопаєшся. Роблю грейд на біоніку. Перша рінка вже виходить, ну поки Тау в дефі, звісно, тут йому виходити за межі бази доволі ризиковано. Вогнемети закачую, сержантів, продовжую робити грейди, вже оптика робиться. Тепер саламандри будуть випалювати набагато сильніше, але не знаю, правильно чи неправильно робить зараз Nighty Case, але він бере і патфайндерами починає декапити точку. Звісно, ця точка під моїм контролем. Я це все непотребство бачу. І бачу, яка ватага тут моніторить. Рінка під'їжджаю. Ну і зараз поглянемо, наскільки вдалий буде цей мув. Головне висадити так, щоб вони стріляли саме по поповненому підрозділу, але і так піде. От, до речі, врив від стелсиків. Дві гранати залетіли, одразу мінус моралька, і стелсиків починаю також пробивати. Димів поки немає, пак стелсів майже весь був анігільований, і за рахунок апгрейдів вдається пробити як мінімум один підрозділ, також прогнати стелсів. Ось, будь ласка, вже підходить лендспідер, починає випалювати, шкоди по моралі дуже багато, і все, патфайндери відступають. Тепер можна вже відкрити саму мапу, подивимося на те, як тут лендспідер просто анігілює патфайндерів, який ж там демедж, це просто жесть. І також висаджую своїх пацанів саме в укриття, бо тут вони отримують набагато менше шкоди, герой майже не пробиваємий, вривається також лендспідер. По-хорошому, звісно, взяти і завалити пак стелсиків. Вдається його анігілювати. До сих пір лендспідер живе, герой позаду, він продовжує навалювати по лендспідеру, йому дуже боляче, лендспідер розсипається, але Тау продовжує втрачати своїх бійців, і це дуже-дуже добре для мене, бо в даний момент в мене вже є тотальна перевага. Саме по армії виходить вже піранія, Неприємний, але не такий прям сильний юніт, якого варто боятися. І герой поки що танкує, це реально диво. Ще один лендспідер вривається, треба перебити всю піхоту по можливості. Так, піхоту ми перебиваємо. Боляче, дуже боляче тут тауситу, я поки тримаюсь, за рахунок укриття вдається поки тягнути час, і вдається також перебити ще й цю піранью гидотну. Точку розібрати було б також чудово, бо точка грейжена, і знищити це, позбавити суперника солідного такого приросту реквізиції, є вже мельта гармати, також знищена ще одна одиниця техніки. Підходять, до речі, примариси. Ну і подивимося, як вони будуть випалювати. По піхоті, я знаю, вони працюють дуже добре, але ось по будівлям поки таке собі. Вдається також ЛПшку добити. Але чи вдасться мені підсейвити всі свої підрозділи, це вже інше питання. Можу я втратити героя, давайте подивимося, поповнюється на тоненького знову ж засейвив. Прям на характері, прям на мужика. Взяв, відступив, зберіг свої підрозділи, зберіг їм боєздатність, і тепер вже пірані можна розстрілювати. Вогнемети проти легкої техніки не те, щоб працюють хріново, но й не сказати, щоб хорошо. Ну, все одно пірані відступають. І тут, чи була оця моя навала корисною? Насправді так, бо Тау втратив дуже багато піхоти, в нього зараз економіка зрівнялася зі мною, але на відновлення армії він тратить набагато більше. Пак асмів на всяк випадок, щоб можна було просто взяти пов'язати воїнів вогню. Ну або ж героя. Тут також як варіант. А мій герой вже знаходиться під загрозою знищення, в нього здоров'я дуже мало. Ну, до речі, якраз є воїни вогню з дробовиками, і проти асмів вони працюють прям як треба. В ближньому бою на них не варто накидуватися. Полетіли гранати, вже дезморалька пішла, асма до сих пір живуть, героя, до речі, ще не втратив, як же довго він живе, але все одно вже його час має прийти. І ще один пак ФВ відправляється на той світ. Пірані розсипаються, герой реально до сих пір живий. Ну, це реально чудо. Це просто прям благословіння примарха самого. А тут стелсики вже навалюють. Це доволі боляче, але все одно ще можна битися. Треба врятувати штурмовиків. Вони також вже підсилені, також зберіг їм життя, черепки є, то ти розумієш, що треба. Треба боротися саме зі стелсами, бо ці черепки вони спокою не дадуть. Економіка до сих пір рівна, вже втрачена техніка. Ну, ці хлопці винищили багато ксеносів, і це вже дуже добре. Гридиться точки, ще глобал. А оце, до речі, так і не забудована, величезний мінус цьому гравцю. Саме за такий прокол. Все, є черепок до примарісів, а чом би ні, всі вони інвізні, можна ще поспамити. Чергова рінка, можна, і, до речі, закачати важкий вогнемет, щоб тотально випалювати ворожу піхоту. Роблю грейди на мельту, бо проти ФВшок і звичайні болтери підійдуть.
Треба було б діяти саме проти техніки, бо піран'я плюс ЛПшки, турелька, до речі. Турка тут вона доволі тонка, але небезпечна. Шкоди то хіба, на відміну від виживаємості. Ну і ось черепок розвідав, побачив, що там є турель. По черепушки одразу попрацювали трішки, але це не страшно. Одразу висаджую мінус пак стелсиків, дарма так. Тікейз взяв і почав капати точку. Черепушка цю всю контору палить. І вирішив я діяти наступним чином, взяти два підрозділи і розподілити їх по різним флангам. Асми тут, звісно, отримують наганяй, але чудова висадка прямо під ніс ікс ві п'ятнадцять, починає їх розбирати. Так, лінку втратив, але втрати серед тауситів все одно будуть набагато вище. І вже перебивати космариків під грейдами, під бафами в рази складніше. І, звісно, продовжується ще різанина, намагається відремонтувати цю турель. Примаріси, що випалюють, випалюють вони незрозуміло кого. Ага, тут ще ФВшки. Звісно, шкоди небагато, але по моралі прям б'ють як треба. Герой відступає. Тут самому треба відступати, бо позицію він зайняв доволі незручну для мене. Турель би якось прибити, було б чудово. Та й можна взагалі взяти і добити ще одну ЛПшку. Економіка в Тау на диво прям така дуже хороша. Турку нарешті він починає втрачати. Давайте подивимося економіка, яка в мене, сто сорок на сорок. Ну, в принципі, у мене також, як непогане, але по-хорошому ще вийти в плюс, саме знищивши точку ворога. ЛПшка також мінусується, великі втрати несуть космарики, відступають, і це вже дуже добре. Також дається добити турель, і все. Згоден суперник з тим, що він програв. Ну, слухайте, саламандри насправді доволі цікава фракція, особливо випалюючи піхоту, та і мельти проти техніки також працюють прям як треба. Тут просто йде анігіляція вже. Але були моменти, коли прям затис мене, прям тяжко було. І я вже думав, що все, смерть. Але ні. Там дуже багато вдачі, правда, було, коли одна-дві модельки виживали на тоненького, ну і все, йде добивання. Тау просто виходить із бою. І отакий доволі прикольний бій получився. Бо я, чесно сказати, не очікував саме такого результату. Спершу розслабився, потім як піднапрягся, і ось що вийшло. І саламандри вони самі по собі доволі цікаві. Без однієї секунди шістнадцять хвилин йшов бій. Давайте подивимось на результат. Кому цікаво, поставите на паузу і поглянете. Загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!